На що я звернув би увагу, що в цьому плані ми фактично наздоганяємо росіян. Росія зробила Росія, копіюючи Америку багато в чому, навіть раніше, ніж Україна, перейшла на бригадну систему в свій час. І вони довгий час розвивали бригадну систему і концепції БТГРів, які ми потім теж у росіян активно, ну, як. Активно На переймали да, в 2014 році. Тобто угу. система БТГРів, Тобто, невеликих автономних, тому що бригада БТГР, вони дуже автономні за своєю діяльністю. Е, Отаких от от, е, підрозділів або частин. Е, і росіяни прийшли до нас, починали повномасштабку з бригадною системою. Але е, дуже швидко їхні там науково-військові інститути зробили аналіз по розгромному, достатньо для них 22-му році. І весь 23-й рік росіяни переходили на вони перейшли на трохи іншу систему. Вони перейшли не на батальйон Бригада Корпус, а вони перейшли на систему Батальйон Полк, дивізія, Армія, тобто і з'єднання армій.